Добрий день, дорога церква. Мене звати Даша, я є одним із лідерів нашого молодіжного руху в Броварах «Спадкоємці». І е, цього літа у нас був табір, і ми вирішили сьогодні показати вам таке відео про те, як він проходив, як ми проводили час. Е, це був дуже прекрасний час в об'єднанні, в спілкуванні з підлітками. Ми дуже багато обговорювали різних тем про те, як е, створити своє обране майбутнє, як добиватися своїх цілей, пріоритетів. Тому так, можна відео.
Let love explode and bring the dead to life. A love so bold to see a revolution somehow. Let love explode and bring the dead to life. A love so bold to bring a revolution somehow. Now I'm lost in your freedom, and this world I'll overcome. My God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring, he's roaring like a lion. Let hope arise and make the darkness hide. My faith is dead, I need a resurrection somehow. Now I'm lost in your freedom, and this world I'll overcome. My God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's He's roaring like a lion. He's roaring, he's roaring. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. Let heaven roar and fire fall. Come shake the ground with the sound of revival. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. God's not dead, he's surely alive. He's living on the inside, roaring like a lion. He's roaring, he's roaring like a lion. He's roaring, he's roaring, he's roaring like a lion, roaring like a lion.
Наші ребята вчилися е, керувати фінансами.
Вау!
Так.
Ви хочете нас запросити на
Січня двадцять шостого року. І а, ми вже знайшли будиночок, буквально вчора ми були там і забронювали місце в Львівській області біля гір. І насправді у нас вже є список підлітків з соціальних сімей, з різних багатодітних сімей, з сімей АТО, з військових, да, діти-сироти є. І у нас насправді дуже мало часу. І ми вдячні за, за цей табір, за літній, тому що без молитв, без фінансової підтримки його б не було. У нас було дуже багато разів, що ми хотіли відмінити, сказати, у нас немає фінансів, у нас немає ресурсу, у нас немає там підлітків, можливо, не вистачало. Цього року у нас а, ми плануємо двадцять п'ять підлітків з різних регіонів, які прагнуть чути голос Бога. І я хочу закликати кожного сіяти в молодь, тому що це наше майбутнє. І цього року зимовий табір буде на тему лідерства, тому що кожен з підлітків є лідером, і вони можуть зробити неймовірну роботу, Божу роботу в цьому світі. Тому я закликаю кожного. Можна підходити до мене, до Даші, там ще до Альони, до Саші, це наша команда, або також звертатися до нашого е, молодіжного пастора Антона, який зараз проводить молодіжку в Броварах, за телефоном нуль дев'яносто вісім триста сімдесят два дванадцять сорок дев'ять. Ще раз, нуль дев'яносто вісім триста сімдесят два дванадцять сорок дев'ять. Будь-які фінанси, будь-які допомога, молитва – це все те, що може допомогти. Ви можете стати частиною великого прориву в молодіжі в а, Україні. Дякую всім. Реєстрація відкрита з дванадцяти і вище до вісімнадцяти, да, років. Ми реєструємо дітей. Реєстрація йде у нас до, до середини грудня. Це е, крайній термін. Встигніть, е, будь ласочка, якщо у вас є діти, внуки, друзі, будь ласочка, ми всіх чекаємо, всіх будемо дуже раді бачити.